Друзі, ось один з кращих командирів взводів в піхоті, в 58-й мотопіхотній бригаді. От така просто неймовірна історія справжнього героя. Людина з патрульної поліції порушила наказ і обрала шлях, найважчий шлях в штурмовому підрозділі піхоти. Друже, вітаю! Представтесь, будь ласка.
Я заступник командира 3-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону 58-ї механізованої бригади, Жовтобрюх Дмитро Віталійович, позивний «Пума».
Скажіть, будь ласка, які були ваші дії у бою 11 листопада?
11 листопада мені позвонив командир батальйона. Каже, що зараз противник намагається зайняти наші позиції, штурмує наші позиції між позицією «Сталь» і позицією «Гольф». Треба туди срочно вивести штурмову групу, яка проведе зачистку. Там зараз іде бій, і туди срочно людям треба підтримка. В цей момент я вже даю команду головному сержанту, який збирає людей. Викликається вже МК, це вже все в процесі, я ще не договорив по телефону. Це вже все в процесі відбувається. Потім я зразу договорив по телефону, їду на КСП, бачу стрім, повертаюсь назад. Люди мої вже грузяться тут в М113, перша група, і виїжджає. Мої люди 17 днів до цього простояли на тих позиціях. Позиції вони знають чудово. Буквально на землі ножиком нацарапав дві позиції, і де саме знаходиться ворог, де буде висадка, і в яку сторону треба провести зачистку.
Тобто ви там були 17 діб поспіль, і після того от вас тільки відвели, і ви одразу як резерв поїхали на штурм.
Так. На наступний день. <laughs> На наступний день ми поїхали.
На наступний день? Які результати бою?
Повне знищення ворога, 6 полонених, трофеїв куча.
Які втрати підрозділу?
Жодних, без втрат. Ну, серед моїх хлопців. Серед хлопців, які обороняли позицію, є легкі 300, але нічого критичного.
Ви маєте великий досвід бойових дій і контактних боїв. Війна – це завжди хаос, невизначеність. Що в першу чергу от ви могли б так узагальнити? Які фактори дозволяють командиру цим хаос опановувати і вирішувати на свою користь результат бою?
Інформація. По-перше, інформація, що надходить, інформація, яка вже відома і від якої можна відштовхуватися. Наприклад, як я саме відправляв штурмові групи, я отримав інформацію від командира батальйону, я побачив, де саме висадився противник, я те саме передав своїм хлопцям. І хлопці, які бились на позиціях, вони також вже на той момент знали, що до них їде підкріплення, і вони їх чекали. Тобто, оцей момент, що ніхто не відійшов, бо і там люди знали, що мої хлопці прилетять зараз, ну, з хвилини на хвилину.
Це дуже важливо.
Швидкість дій і інформативна обізнаність – це головні фактори, а також особиста хоробрість бійців. То без цього фактору ніяк.
Ким ви були до 24 лютого 2022 року?
До 24 лютого я був інспектором патрульної поліції в Чернігівській області. 24 лютого ранок я в центрі міста, я ніч провів в охороні громадської будівлі в центрі міста. Нас виводять, ми переїжджаємо в цей момент, ну це з 23 на 24 ніч. В цей момент ми переїжджаємо в лікарню чомусь, ну це керівництво нам дає розпорядження тоді. Особливо тоді не розумів, що відбувається. А потім десь в 11 годин ранку поступає команда, всі по машинам виїжджаємо за Чернігів, Количівка є село. Там ми всі колоною зупиняємося, я теж гнав одну із машин. Виходимо туди, приїжджає керівництво, він каже, все, зараз всі збираємося, їдемо на Хмельницький.
Це хто сказав?
Начальник управління. Я так зрозумів, що це йому наказ з Києва, від Жукова був. А я з напарником, із Серегою Буняком, зі своєю зброєю прийшли у військкомат.
Ні, секундочку, поясніть, будь ласка, всім дали наказ їхати в Хмельницький. А як ви знову опинились в Чернігові і чому?
Так. А я повернувся назад, я не поїхав туди. Я забрав зброю свою, я не віддав її, не здав нікуди. Я забрав свою зброю особисто. Я разом з напарником всім, він приїхав туди своєю машиною, я пересів до нього в машину, службовий автомобіль ключі віддав від нього. Пересів в його машину і поїхав назад. Що в нього, що в мене вдома в Чернігові вагітна жінка. Як можна уїхати? Місто беруть в оточення ворог і залишити сім'ю. Я цього моменту я не зрозумів, повернувся назад і долучився до оборони.
Яка у вас зброя була з собою, що ви з собою взяли?
АКМ 7,62 на 39, 400 патронів насипів і 4 магазини і 2 гранати F1. Це з таким арсеналом я пішов у перший бій.
Тобто ви два патрульних поліцейських, які порушили наказ і повернулись в Чернігів.
Да, нас навіть був момент, що ледь дезертирами тоді не об'явили за те, що ми пішли воювати. А я живу в Чернігові біля виїзду, можна сказати, з Чернігова північного в сторону кордону з Росією. І вже на околицях Чернігова йшов бій. Я в цей момент, як я почув бій вже, можна сказати, біля свого дому, взяв зброю і на воєнкомат. Просто вийшов, ні одної машини, нічого в городі, ні одного пішохода, пусто. На дворі пусто. Виходжу на дорогу, побачив одну машину, просто махнув, людина остановилась, кажу, на воєнкомат. Ну, я зі зброєю був. <laughs> Може, з-за цього і зупинився автомобіль. На воєнкомат. Мене підвезли до воєнкомата, постукав у двері, відкривають, каже, зброї нема. Може, вас викличуть, коли появиться зброя, зброю вже все роздали. Ну, там підходили ж люди, отримували зброю, хто добровольці. Я кажу, я зі своєю зброєю, показуємо свій автомат.
Ну, я вже передітий, я ж не в формі патрульного поліцейського прийшов, я передівся в громадський одяг. Ці в шоці, дивляться на мене, каже, а що ще є? Кажу, ну дві гранати, повний БК. Постояли, друг на друга глянули, а якраз ворота відкрилися, група людей виходила з воєнкомату через ворота пішки. Каже, вон група пішла, доганяй. То я догнав їх, ми сіли на три.
А хто це, що це була за група?
Це група роти охорони РТЦК. Це як в майбутньому стало відомо. Бо 2 тижні ми, мабуть, воювали і навіть не знали, що ми за підрозділ. Це взагалі ми думали, що ми територіальна оборона.
А вони були в формі, ці люди?
Ні, це всі в цивільному, всі люди, всі в цивільному, просто зі зброєю, а потім ще є в Чернігові супермаркет такий «Союз», там жовті пакети продаються.
Як і ви, всі були в цивільному. І от,
Жовтого скотчу не було, і то просто прозорим скотчем жовті пакети приматували, для, ну, щоб розлічати, що ми свої. Бо всі в цивільному.
да, друзі, я от хочу, знаєте, сказати, що багато було див в військовій історії світовій, але такого дива, як в 22-му році в Україні, я думаю, таке дуже рідко можна взагалі почути. От якими силами були зупинені російські танкові колони. Тобто звичайними цивільними людьми без форми, більшість яких похопали автомати прямо тільки що на дворі військкомата. Ну і от ми бачимо, два патрульних поліцейських теж зі своєю зброєю стали до лав. Розкажіть перший бій, перші бої ваші, які були за Чернігівщину.
Перші бої за Чернігівщину – це аеродром Півці. Туди ми приїхали. Жодного пострілу я там, ну, в принципі, з цієї групи ми там не зробили. Нас БМП приїхала, почався артилерійський обстріл, ми сиділи зверху, нас просто БМП в кувет ниряє, різко туди виворачує, і ми просто всі падаємо в тому куветі, і майже добу ми там знаходимося, нас потім забирають оттуда. Далі ми знаходимося просто в місті по блокпостам, ну, в переважній більшості по окраїні, ну, де виїзд і в'їзди в місто є.
В яких боях ви потім брали участь в Чернігові?
Потім з 9 березня мій брат лісами через Анісов приходить в Чернігів, мій брат забирає мою Толя, забирає мою вагітну дружину разом з її сестрою.
Як звати брат?
І це ж так само лісами виводить з Чернігова. А я їду на точніше, нас забирають обратно в приміщення військкомату, кожному видають по два одноразові гранатомета отак. Навіть ніхто не питав, хто вміє стріляти, хто не вміє. Там хтось задав один питання, типу, а як їм пользуватися, каже, там інструкція наклеєна збоку. І все, ну, ніхто нічого нікому не показував, часу не було. Вирушили в Новоселівку зустрічати колони росіян, які прямують штурмувати Чернігів.
Новоселівка – це воно південніше Чернігова.
Новоселівка, да, південніше Чернігова, з Семенівки, з моєї малої батьківщини якраз дорога.
Да, ну і треба відмітити, що якби противник там просунувся, то він би повністю оточив Чернігів, і оборона подальша, на жаль, була б вже дуже складною.
Так. Так.
І вам треба було за будь-яку ціну зупинити ворога саме в Новоселівці.
Так, нам ж видавали то гранатомети, просто відправляли, відправляли отак людей.
Артилерія, танки, щось було з вами?
Артилерія була з першої танкової бригади, туди з Гончарівська прорвалися декілька градів буквально. І, мабуть, одна батарея, це там Міша Тарарака, він був механіком-водієм в БМП, яка забезпечила охорону батареї. Бої йшли в Новоселівці дуже довго, мабуть, до 20-х чисел квітня, поки нам не дали команду, що, ну, просто так в один день, так ранок і тиша настала. Взагалі не зрозуміли ми, що це трапило. За нас приїхав з військкомата, як ми потім взяли, це наш командир. Перше ми побачили нового командира, бо наш командир тоді...
Цікава зустріч фронтові. Зустріти командира після 2 тижнів боїв.
Бо нашого командира, який був разом з нами на Васильівці, це теж майор із військкомата був Влад Ковбаско. Його важко поранило там в Новоселівці під час боїв.
Майор з військкомата командував боєм, важко поранений. Велика повага такому командиру.
Потім я вже брав участь в штурмових діях під Кремінною, де отримав важке поранення. Під час одного штурму, це був мій третій штурм позицій ворожих.
Які поранення ви отримали під час штурму?
Отримав кульове поранення в груди. Судячи по всьому, по характеру поранення, просто плита не витримала, я пропустив чергу. Я запригнув траншею, розрядився в ворога, повністю в пустий магазин, і збоку, з іншої сторони траншеї, отримав чергу просто сюди в бокову плиту. Після чого впав, але, ну, повернувшись, я десь не втратив свідомість, лежачи повернувся, я там нікого не побачив з того краю, мабуть, вистрілив і втік. Чи заховався кудись.
Ви побачили, ви стрибнули на противника, у вас був ближній бій, да? Тобто ви прямо на нього
Так. Це ми заходили в їхні траншеї тоді під Кремінною. В один бік я ворога розрядився, а з іншого отримав, да, а з іншого отримав сам чергу з автомата.
знищили його? Угу.
Після чого намагався сам, мені вдалося самому вилізти з траншеї, перевернутися через бруствер, я перекулився, скільки міг, Проліз. Ну, було пробита легеня, верхній полюс нирки, кишечник, і куля застряла в малому тазу, мене відняло праву ногу, оскільки тут куля на клин пішла, я не мог ногою правою шевелити. І через переломані ребра і правою рукою. Ліз однією стороною, скільки міг лізти, скільки міг дихати. Потім в один момент я вже зрозумів, що я далі вже лізти не можу, ліг, думаю, ну все, умирати треба. Значить, ліг, лежу, чую, що хтось до мене лізе. А це Дмитрович із розвідки. Тепер, ну, він мене тепер називає своїм хресним, <laughs> хрещеним батьком. І він раз за руки почав підтягувати. Я, ну, поняв, що це свій мене тягне, відкрив очі і теж почав підтягуватись до нього, скільки є сили. Він мене витягнув до евака. На евак уже довезли живим, слава Богу. Втратив 1,5 літра крові внутрішньою кровотечею тоді. Півроку лікування, навіть півроку не пройшло, я вже знову був в строю.
Неймовірно. Дитина народилась у вас, як назвали?
Так, 11 травня, це Чернігів вже звільнений, Жовтобрюх Домініка Дмитрівна.
Да. Донька справжнього героя. Друже, ну от звідки така мотивація у вас? Ви повернулись на фронт після важкого поранення і в ближніх боях стільки вже брали участь. Що мотивує вас продовжувати боротьбу і бути на вістрі знов?
Просто я як прибув на полігон до хлопців, я просто спочатку, я ще не прийнявши посаду заступника командира роти, я там деякий час просто був як вільний офіцер. Просто ходив, спілкувався з людьми і просто розумів, що у цих людей немає стільки досвіду, їм ніхто цього не пояснить, те, що можу пояснити я.
А де вас так підготували? Ви скільки в патрульній поліції служили?
Майже 10 років, але це не тільки в патрульній поліції, я був і дільничним, і патрульним поліцейським в Києві, одним з перших патрульних поліцейських, потім патрульним поліцейським в Чернігівській області. А ще був дільничним в Семенівці колись, це на малій батьківщині. Мене після школи батьки віддали в Донецький юридичний інститут, я навчався. І після цього так склалося, що працював в органах внутрішніх справ, служив.
Скільки вам років?
28 років.
Да. Дякую вам велике. І здоров'я, щастя вам, вашій родині і вашим бійцям. Я думаю, що це велике щастя, що у них є такий командир. Дякую вам, друже.
Добре, дякую.